дві тисячі вісімнадцятий рік. Ці світлі доковідно-воєнні часи. Пам'ятаєте таке? Ну, раптом забули, це ж вже трясця п'ять років минуло. І відверто кажучи, тоді не те, щоб багато крутого кіно вийшло. Певна річ, що воно було, але в мене якихось особистих неймовірних спогадів про той кінорік не дуже багато. І далі по логіці оповідання я б мав сказати щось по типу: але був один прекрасний мультфільм, який взірвав мій мозок та подарував неймовірні емоції, почуття. І це «Людина-павук навколо всесвіту». Але згадуючи свої враження від цієї стрічки в момент мого першого перегляду, вони були не те, щоб дуже яскравими. Багато людей та навіть фанатів не очікували від пригод Майлза Моралеса чогось. Та взагалі нічого не очікували. Люди тоді вже переситилися супергеройкою. Це все-таки був рік месників війни нескінченності, а фанати Павучка переживали вже третю екранізацію пригод Пітера Паркера за останні двадцять років, та ще й в кіновсесвіті Марвел. Куди ще більше. Але тут з'являється Sony Animation з заявою про те, що вони роблять ще одну екранізацію Павучка з мультивсесвітами, Black Vibe та Гвен Павучком. Але ця ідея мені звучала досить сумнівно, тому що Sony Animation в минулому десятиріччі випустила пару-трійку не сильно вдалих сиквелів своїх популярних франшиз та Emoji Movie.
Як ти ставишся до цього? Це мерзость.
Уявіть тепер тодішній рівень довіри до цієї студії з таким послужним списком. Та й загалом більшості не сильно подобалось те, як Sony обходиться з правами на Павучка. Вони провалили обидві серії фільмів, які починали, випустили досить посереднього Венома, і здавалося, що тепер тільки разом з Марвелом і Кевіном Файгі павуча франшиза буде спасенною, але відверто кажучи, тепер і до трилогії з Томом Голландом в мене багацько претензій. Одним словом, причин недовіри до мультиплікаційної екранізації Павучка було достатньо, але в результаті він усіх приємно здивував. Ця історія разом з неймовірною анімацією влюбила в себе сотні тисяч глядачів по всьому світу, хоч і зібрав в прокаті досить скромні триста вісімдесят чотири мільйони, але на наше щастя цього було достатньо, щоб відбити бюджет. А в чому була моя проблема з фільмом? Річ у тім, що я дивився та читав багацько кіноблогерів в той час і не міг пропустити те захоплення, що виникло в суспільстві навколо цього мультфільму, і воно автоматично перенеслося в мої перегріті очікування. Тому після кінотеатру я залишився загалом задоволеним, але не скажу, що достатньо. Я думаю, в усіх були схожі моменти, коли твої очікування ламали перегляд дійсно хорошого проєкту. Але коли перед походом в кіно на другу частину я все ж таки вирішив передивитися перший фільм, то щиро здивувався, наскільки добре я його пам'ятаю, весь сюжет, події, і при цьому мені все одно було цікаво його переглядати. Насправді, з віком починаєш все більше розуміти красу другого, третього чи навіть більше перегляду, а сама «Людина-павук навколо Всесвіту» виявився абсолютно прекрасним мультфільмом, який задля вдалої оповіді використовує свою анімацію на повну. Ну тобто, я так думав до того, як потрапив на другий фільм.
Такс, давайте обумовимо все таким дисклеймером. Все, що прозвучить у відео, це не те, щоб огляд, більше моє перше враження, яке потребує більш детального та вдумливого аналізу. Хоча ні.
It was perfect.
Це тупо один з найкращих мультфільмів нашого часу, якщо не всіх часів. І сьогодні я, перший ведучий, не тому що найкращий, а тому що єдиний, розповім чому. Підписуйтесь на канал, поширюйте та ставте лайк відосу, цим всім ви допоможете зібрати хоча б декілька тисяч переглядів, а то щось останні відео заходили досить слабо. А ще загляньте в опис, там є посилання на мій Telegram-канал та Buy me a coffee, де ви можете підтримати мою творчість фінансово. Дякую всім, хто вже це робить. А ми погнали ділитися думками. Як на мене, перший фільм Spider-Verse мав схожий вплив на індустрію, що й Pixar на світову анімацію початку століття. Розумію, гучна заява, але дайте обґрунтую. Після успіху історії іграшок всі великі анімаційні студії зрозуміли, що настав час нової ери мультиплікації. три де виходить на головну сцену, а ручна мальовка залишається актуальною здебільшого в інді-проєктах та в те бе-сегменті. Сам Pixar стає провідним гравцем індустрії в першу чергу через свої зворушливі історії та захопливі технології. Ну і завдяки діснеївським грошам, без них теж нікуди. І так, можливо, масштаб успіху Соні з їхнім павучком не такий глобальний поки що, але любов публіки до пригод Майлза Моралеса привела до того, що чим далі, тим більше різні студії відходять від цього звичного піксаро-діснеївського стилю в щось більш експериментальне. Кіт в чоботях два, Мітчелл проти машин, Клаус, нова адаптація черепах. Всі ці мультфільми перестають бути схожими на звичне три де. Навпаки, використовуючи нові технології, вони стараються повернути відчуття ручної мальовки та олдскульності, але при цьому виглядають абсолютно свіжо завдяки вдалому міксу софта та ручної роботи. І ви не уявляєте, наскільки мені це подобається. З мого відоса про любов, смерть і роботи ви знаєте, що я не особо вітаю гіперреалізм, бо я вважаю, що його треба залишити для кіно чи відеоігор, тим часом як анімація для мене це свято фантазії, кольорів та креативу. І якщо перша людина-павук був прекрасним в цьому плані, то другий фільм помножив цей креатив вдвічі. Але не візуалом єдиним. Звісно, без хорошої історії це все не варто й гроша. Соні вже вдруге показує кіновсесвіту Марвел, як круто та якісно використовувати концепт мультивсесвіту і створити навколо нього дійсно цікаву історію та конфлікт. Шляху додому немає. Це веселий фільм, ніби ностальгічний, але мультивсесвіт використовувався там суто для фансервісу, тим часом як сюжет разом з поведінкою головного героя часто перетворювався в якийсь цирк. Таке враження, що Пітер Паркер Тома Голланда виріс як персонаж тільки наприкінці всієї трилогії. Одним словом, видно, що автори, пишучи сценарій, надіялися лише на ностальгічний фактор, і це навіть спрацювало. Я люблю цей фільм, це веселий атракціон. Але наскільки ж історія Майлза Моралеса чудесна сама по собі. Так, у фільмі павучі фанбої знайдуть на що подивитися і на що поблювати павучою веселкою від щастя. Але це приклад ідеально виважених великодок, які не забирають всю увагу на себе, вони слугують просто приємним фоном для основних подій і, якщо треба, відіграють свою роль.
Тим часом персонажі діють в рамках своїх характерів та банальної логіки, і звісно ж це прекрасно доповнює їх. Та й герої так само приємні, як стара гвардія, Майлз, Пітер Паркер, Гвен, так і нова виглядає дуже колоритно. І їм дали куди більше часу на розкриття, ніж, наприклад, Нуар Павуку, Пенні Паркер чи Хрюко Павуку в минулому фільмі. До речі, Панк Павук – мій фаворит. Ну окей, після Гвен, звісно ж, бо її історію та бекграунд розкрили просто прекрасно, думаю, ви заціните. Що ще варто зазначити, що фільм класно працює з місцевими антагоністами. Зазвичай у фільмах про павука, де ми могли спостерігати декілька злодіїв, вони були то не в тему, то недостатньо прописані, та й часу в них було мало. Але цей аспект в Крізь Всесвіті працює на ура. Тому що, окрім спота, на якому автори дуже гарно обіграли деякі кліше та сильно обманули наші очікування, ми отримали ще й Мігеля Охару, який має ніби правильні наміри, але так вже трапилось, що вони трішки суперечать бажанням та сутності Майлза. І про ще одного антагоніста ми говорити не будемо, бо це жирний спойлер. Думаю, він вам сподобається, хоч і повноцінним учасником подій в цій частині його не назвеш. Чи ідеальний цей мультфільм? Я гадаю, що якщо ви захочете, то ви обов'язково знайдете до чого придратися. Хтось, на відміну від мене, може сказати, що злодій тут нікудишній із занадто простацькою мотивацією, хтось відмітить, що багато сюжетних поворотів легко зчитуються, присутні деякі кліше, підлітковий максималізм, але кому ж, як не людині павуку, бути підлітком-максималістом? Ну і звісно ж, кліфхенгер в кінці. І так, я наголошую кожному з вас, щоб ви не розчаровувалися. Фіналу ви не побачите, лише напис «To be continued». І це, відверто кажучи, дійсно безсовісний кінець, тому що навіть Володар Перснів чи сезон вашого улюбленого серіалу завершується фіналом якоїсь сюжетної арки і залишає шлях для глобальної історії. Тут же ситуація приблизно як з Дюною, максимально відкритий фінал. Але моє захоплення від перегляду було настільки великим, що навіть цей клятий кліфхенгер зробив мене щасливим. Тільки замисліться на секунду, через рік ми знову зможемо подивитися дві години цього неймовірного мультфільму. Та й взагалі, це всього лиш рік. Я фінал Атаки Титанів вже четвертий чекаю, і ви кажете, що лише рік залишився, щоб подивитися знову цей шедевр? Пф, та мені взагалі не влом. Але для того, щоб ми всі дожили до прем'єри фіналу історії Майлза Моралеса, не забувайте донатити зе ес у, бо тільки завдяки їм ми можемо бачити такі шедеври. Посилання в описі. Як ви могли помітити, моєму захопленню немає меж. Я дійсно полюбив цю історію та те, як її передали та розповіли. Відверто кажучи, це те найкраще, що може видати супергеройське кіно, від якого я нагадую не те, щоб сильно фанатію. Це просто дуже якісний продукт, який робили з любов'ю та повною віддачею. І я ним перейнявся так само наповну. Але хочу ще раз нагадати свою історію та про те, що свої очікування завищувати не варто. Це мої думки, моє сприйняття, всі ми різні і всім нам подобається різне, але й пропускати таке свято я вам забороняю.